Усім привіт! Мене звати Тетяна і ви на самому рукодільному каналі. Сьогоднішній день я присвятила пошиттю лялькового взуття для ляльки Паола Рейна стандартного розміру. Для виготовлення лялькового взуття бажано мати колодки, але якщо у вас їх немає, далі у відео я показую, як можна зробити взуття, не маючи їх. Для пошиття лялькового взуття мені знадобляться наступні матеріали. Це дрібні біндери, міцна капронова нитка, колодки з притискним кільцем. Також вам знадобляться дві ось таких пластини. Площа пластинки повинна бути більша, ніж площа підошви колодки. Якщо вони будуть напівпрозорі, це буде ідеально. Також вам знадобляться ножиці, маркер. У мене він білий, тому що це єдиний маркер, який може малювати по чорній шкірі. Також мені знадобляться викрійка, голки, пробійник для шкіри. Для підошви я використовую матеріал Ева, товщина 2 мм. 3 мм буде ще гарніше виглядати, але я ніде не знайшла. Цей матеріал може бути і такий блискучий, може бути і матовий. Саме класне в ньому те, що він містить клейку основу, бачите, він як наліпка, тому нам клей не знадобиться. Шитиму я із такої ось блискучої чорної шкіри, а ось таку шкіру я використаю для устілки. Також мені знадобиться стара кухонна дошка, якою я вже не користуюсь на кухні. А для обробки краю мені знадобиться фрезер. Я використовую ось таку саму просту, саму дешеву насадку, і вона повністю справляється зі своєю задачею. Якщо у вас немає фрезера, можете спробувати потерти край виробу спочатку крупнозернистим, а потім дрібнозернистим наждачним папером. Особисто я так не пробувала, але мені здається, це єдиний можливий варіант замість фрезера. Викройка надзвичайно проста. Зараз ви бачите на екрані її розміри, і я думаю, ви запросто зможете її намалювати власноруч. Ну, а можливо, трошки пізніше я збігаю в копіцентр, відсканую її і викладу внизу в описі під цим відео. Починаємо працювати, як завжди, з того, що прикладаємо викрійку до виворітної сторони матеріалу і обводимо її. Я побачила, що у мене тут є надріз, тому це не підходить. І ось тут. Тепер потрібно вирізати ось ці дві деталі.
Тепер нам знадобиться якась невеличка посудина з водою. Потрібно в неї опустити вирізані деталі і добре намочити їх. Недостатньо просто так опустити в воду і дістати, шкіра так не промокне. Потрібно її ось так погладити або дати їй полежати десь півгодинки. Коли шкіра достатньо намокла, я дістаю її і кладу на серветку, можна на паперовий рушник. Беру праву колодку і кладу на неї мокру шкіру. Спочатку ось так, а потім ось так. Тепер беру притискне кільце, беру пластинку. Тут потрібно трішечки опустити шкіру. Тепер скріплюємо біндерами. Тут занадто довгий шматок шкіри, його можна трохи відрізати, а можна отак. Бачите, чому я казала, щоб ця підложка була з пластику напівпрозорого. Нам таким чином можна бачити, що відбувається з іншого боку.
Лишнє я відріжу і ось тут теж поставлю біндер. Тепер те ж саме мені потрібно зробити з іншою колодкою. З лівою колодкою роблю пропорційно спочатку. Спочатку кладу ліву частину першою, а потім праву частину. Якщо так сталося, що у вас немає колодок і кілець для притискання, то колодками можуть бути самі лялькові ніжки. А як зробити кільця, зараз я вам покажу. Кільця можна зробити із такого пластику. Якщо ви ніде не знайдете, можна взяти ось такий пластик. Це підложка для ліплення пластиліном. Я думаю, ви всі знаєте, де таку можна придбати. Або навіть можна кільця зробити зі звичайного картону. Єдина умова – кільця будуть одноразові, а ці всі служитимуть вам довго. Я покажу вам, як робити кільця на картоні, тому що не хочу використовувати пластик, оскільки кільця у мене є. Дивіться, ви спочатку ставите ніжку ляльки на картон і обводите її олівцем. Тепер відступіть від цього контуру ось десь 1,5 міліметра. І ось так обведіть. Тепер вам потрібно вирізати. Ось тут збоку робите ось так надріз і відрізаєте. Можете не чітко по контуру відрізати, а трішечки ось так відступити, бачите?
Все, кільце для притискання готове. Зараз я покажу, як би я робила, якби в мене не було колодок. Шкіру потрібно намочити. У мене суха, але її потрібно намочити так само, як ми мочили, коли працювали з колодками. Натягуєте її так, щоб вона щільно прилягала до ноги. Тут залишаєте ось такий край. Коли шкіра мокра, то цей край легше загнути назовню, ось так. Тоді прикладаєте кільце для притискання, прикладаєте основу і фіксуєте за допомогою біндерів. Ну, ось так приблизно виглядає. Кажу одразу, на колодках, звісно ж, взуття виходить гарніше, але для першого разу, якщо у вас чешуться ручки від нетерпіння, то можна зробити так. Тепер вам потрібно залишити сохнути шкіру на колодках щонайменше на 8 годин. Як правило, я продовжую роботу на наступний день. Минула доба. Ось так виглядають туфельки. Тепер кладемо виріб на дошку і робимо проколи. Робимо проколи по всій окружності і те ж саме зробимо з другою туфелькою. Тепер беру шкіру, яку я підготувала для того, щоб зробити з неї устілку. Кладу кільце, яким притискала, і обводжу маркером. І ще одне кільце обводжу.
Тепер мені потрібно зробити пробої, і я їх роблю не посередині, не по внутрішньому колу, а по зовнішньому колу. Роблю по всій окружності лівого і правого кільця. Я зробила проколи, ось якщо ближче підсунути до екрану, то ви можете побачити. Тепер розрізаю. Тепер настав час пришивати устілку до взуття. Я взяла голку, заправила в неї довгий відрізок нитки, на кінці нитки вузол не зав'язувала. По контуру видно, що у мене устілка для лівої ніжки, але я її пришиватиму гладкою поверхнею догори, і коли я її переверну, то вона стане устілкою для правої ніжки. Тому я беру праву туфельку. Прослідкуйте за тим, щоб ваша туфелька була в правильному положенні, в такому, в якому ми її висушували, щоб вона не розлізлась ось так, або щоб не було занадто великого нахльосту. У мене тут залишився трошки відтиск, в якому положенні вона була. Ось так у мене виглядала туфелька. Можна скріпити її в ось цьому місці булавкою, щоб вона не роз'їжджалась. Тепер я беру голку. Перший прокол роблю на устілці. У мене тут є два центральних прокола. Навіть не знаю, видно вам це буде чи ні. Ось один і ось другий. Я проколюю крайній лівий. І тут теж у мене є два центральних прокола. І я проколюю тут. Якщо перевернути, то це теж буде крайній лівий. Тепер я булавку вийму, вона вже не потрібна. Тепер я проколюю справа. Бачите, ось тут у мене вийшла нитка, і я роблю прокол справа від того місця, звідки в мене вийшла нитка. Тепер сюди. Я вважаю, що на шкірі не дуже добре видно вам, як правильно пришивати устілку до туфлі, тому уявімо, що це наша устілка, а оце наша туфелька. І ми робимо перший прокол, наприклад, ось тут.
Хвостик нитки залишаємо. Наступний прокол робимо справа. А далі проколюємо не ось тут, а наче як перестрибуємо через один отвір. А тепер повертаємось назад і прошиваємо оцю непрошиту ділянку. Далі устілка знову. Бачите, ми проколюємо не тут, а через одну дірочку знову. А тепер прошиваємо непрошиту ділянку. Ось так має виглядати шов зверху на канті туфлі. І ось так має виглядати шов знизу на устілці. Тепер лишнє можна відрізати. Ідеально рівний красивий зріз і всюди рівномірний зробити неможливо. Саме тому я в кінці використовую фрезер. Кант залишаємо десь 1,5 мм. Нитки поки що залишаємо. Тепер настав час приклеювати підошву. Знімаю захисний папір, утримую нитку ось так. Нитку потрібно трішки натягнути. Спочатку ставлю носочок, а потім п'яточку. Притискаю. Тепер можна відрізати. Тепер можна зрізати надлишок фоамірану.
Ну, ось такий вигляд. Те ж саме я зроблю і з правою туфелькою, а після цього мені потрібно обробити край виробу фрезером. Завершувальний етап роботи – це обробка країв фрезером. Я рекомендую працювати в масці. До речі, як шити маску у мене теж є на каналі. Колись за часів коронавірусу я знімала майстер-клас, як пошити ось таку масочку. Так що працюйте в масці, тому що буде летіти дуже багато пилу. І не забудьте підстелити килимок. Весь процес роботи з фрезером я не буду показувати. Єдине, що хочу сказати, що за допомогою фрези ми можемо вирівняти краї. Десь у нас вони коротші, десь вони у нас трохи довші. Ми зможемо їх зробити рівномірними і однаковими. Ось для прикладу можете порівняти, як виглядає оброблений край і як виглядає необроблений край. Це ще не кінець, я тут ще буду шліфувати, але вже все одно видно, що тут набагато гарніше. Звісно, якщо у вас немає фрези, ви можете просто максимально акуратно обрізати краї і так лишити. Для першого разу, я думаю, достатньо буде і цього, і ви будете задоволені своєю роботою. Це оброблений туфель, а цей ні. Тепер я обтрушую пил із взуття і офіційно заявляю, що воно готове. Ось такі туфельки у мене вийшли. Як на мене, це достатньо простий майстер-клас, і він підійде навіть для тих, хто береться за таку роботу вперше. Шити легко, але в результаті маємо гарне взуття, яке до того ж не потребує ніяких застібок. Щоб взути чи зняти взуття, справляться навіть дитячі руки. Тому з вас підписка, вподобайка, а з мене нові відео. До зустрічі!